Oh, the weather outside is frightful, but the fire is so delightful. And since we've no place to go, let it snow, let it snow, let it snow. Man, it doesn't show signs of stopping. And I brought me some corn for popping.
Хлопчик. Кс-кс-кс-кс. Іди сюди.
The lights are turned way down low. Let it snow, let it snow.
Хакунчик. Хакунчик мені машить.
When we finally kiss goodnight, how I'll hate going out in the storm.
А хто тут? Залітай. Я ще така сонна, тільки прокинулась.
But if you really hold me tight, all the way home I'll be warm. And the fire is slowly dying, and my dear, we're still goodbying.
Обалдеть.
But as long as you love me so, let it snow, let it snow and snow.
Хотіла погуляти, та не встигла. Тут уже ще один клієнт на кормежку. Хлопчик. Боже, що ти вже чхаєш? Кс-кс-кс-кс. Іди сюди, іди.
When we finally kiss goodnight, how I'll hate going out in the storm.
Іди.
But if you really grab me tight, all the way home I'll be warm.
Все відкупилася, продовжую свою прогулянку.
Oh, the fire is slowly dying, and my dear, we're still goodbying. But as long as you love me so, let it snow, let it snow, let it snow.
Як ви вже зрозуміли, мій новорічний настрій почався дуже рано, ще не встигла закінчитись осінь. І разом з першим снігом прийшли сильні холода, до яких я абсолютно ще не звикла.
Oh, the weather outside is frightful, but the fire is so delightful. And since we've no place to go, let it snow, let it snow, let it snow.
П'ю каву, іду гуляти в ліс. Бо такий сніжний ліс.
Man, it doesn't show signs of stopping.
О, да. Нарешті в мене піднявся настрій.
And I brought me some corn for popping.
То, що всі останні дні я була якась така ніяка, а тепер
The lights are turned way down low.
ця справжня казка мене поставила на ноги.
Let it snow, let it snow. When we finally kiss goodnight, how I'll hate going out in the storm.
Тут ще зелені листочки полишались, бідолашні, засипало їх тепер.
But if you really hold me tight, all the way home I'll be warm. And the fire is slowly dying, and my dear, we're still goodbying. But as long as you love me so, let it snow, let it snow and snow.
Це дерево якесь чарівне ніби. Воно тут завжди так поодиноко стоїть. І весною, і зимою, і влітку.
When we finally kiss goodnight, how I'll hate going out in the storm. But if you really grab me tight, all the way home I'll be warm. Oh, the fire is slowly dying, and my dear, we're still goodbying.
Ну що, ви готові?
But as long as you love me so, let it snow, let it snow, let it snow.
Вже час прикрашати будинок. Якщо сніг прийшов, то вже час. А навіть якщо до вас не прийшов, дивіться у мене і прикрашайте будинок. Треба тільки тепло вдітися, тому що не так вже й тепло. Зараз будемо гуляти. Ох, я дуже щаслива. От в такі моменти я дуже щаслива. Це перший мій сніг цієї зими. Ну а я продовжую пошуки різдвяного настрою. Святкові льодяники – обов'язковий пункт. І також обов'язково нагулятися в сніжних пейзажах, щоб був новорічний настрій. Що я і буду зараз робити. Вдяглася потепліше, тому що вже доволі холодно. Зустріла по дорозі котика. Ну а як же без котів? Кс-кс-кс. А ти хто такий гарний? Киці. Ух ти! Ха-ха-ха. В лісі я вже нагулялася в дикій природі, тепер сходимо на іншу сторону Ворохти. Це той пейзаж, який я постійно бачу з вікна, протилежну сторону. Там багато є місць, в яких я ще не бувала. Спочатку проходимо повз знайомі місця. Думаю, ті, хто зі мною вже давно, вже бачили цей пішохідний місточок у мене на каналі. І піднімаємося вище, вище, вище на протилежну сторону. Ось такий пейзаж відкривається, дуже гарний. І не дивлячись на те, що в мене відмерзають руки, я почуваю себе прекрасно. І десь далеко-далеко на тій стороні якраз мій будиночок. Дивіться, тут хтось понасаджував ялиночок маленьких. Оцей заборчик маленький, за ним прям ялиночки ростуть. Так щільно-щільно, прикольно зробили. А ці місця, можливо, ви і впізнаєте, тому що десь позаминулого літа я була тут з Лізою. І влітку це місце виглядає зовсім інакше. Ось так. Ну, ми повертаємося в нашу зиму і йдемо далі, піднімаємося ще вище. Тут починаються здоровезні хвойні дерева. І саме тут, по дорозі до гори, я знайшла малесеньку ялиночку. Не знаю, чому вона була вирвана, але я її забрала з собою.
В цьому мальовничому місці, думаю, саме час перекусити, тому що я вже пухну з голоду. І обов'язковий пункт для новорічного настрою – маленькі шоколадні Діди Морози. Трохи допінгу, і я вже повна сил, готова топати далі.
Дивіться, там осли пасуться. Я ніколи вживу не бачила осликів. Чорний, сірий. Тільки Шрека не хватає. І, певно, ще один чорний. А можна якось ближче до них підійти?
Не хвилюйтеся, до осликів ми ще обов'язково повернемось. А поки що тільки вперед.
Виперлись на самий верх. Тут дуже спокійно, вітру нема. Такі холодні, зимові, пустинні пейзажі. Коники пасуться, доїдають залишки трави, яка вже давним-давно під снігом. Там сонце сіло.
Бідолашні, я уявляю, як їм холодно.
Не знаю, куди ми йдемо. Зараз побачимо. Такі простори сніжні. Красота. А там ліс.
Пейзаж називається «Тихий український вечір». Як я вам обіцяла, ми прийшли до осликів.
Вуха. Привіт! Привіт! Боже, який хороший, а цей чорний, він такий милий. О, привіт!
Я хочу сісти, блін, дати.
Ну, і в них такі вушка здорові. Ей! Ой, яке вушко здорове. О! А що вони їдять?
Все, траву, все зерно, все, що є.
Що ж я їм дам?
Що ти їм даш? Нічого ти їм не даш. Зараз трави нема.
Там хоч трави нарвати трошки.
Звідки? Тут трави вже нема.
А цей стісняшка, ти стісняшка, да? Ти стісняшка, ти не підходиш. А вони кусаються.
Звичайно, що я це, то що кінь, але малий розмір.
Ага, то може цапнуть. Ти руку мені не відкусиш?
На. Диви, та вони страшно голодні. На, кушай, кушай. А цей? Ей, ти. Ей. Вони з'їдають ті ж мухи, що я їм дала.
Угу.
Доїдають. Ей, чорний. На чорний. На чорний, їж. В одних такі вуха здорові, як здоровіші, ніж моя долоня. Це да. Боюся, щоб за руку не вкусив. Ну все, пока трошки вас підгодувала, красунчики. А скільки радості. Я страшне щаслива. Сьогодні вперше побачила віслюків. Це не просто побачила, ще й підгодувала їх трошки. Оце день. Так, я, здається, не туди йду. Все, ребятки. Пока. А голодна вже страшне. Зараз прийду додому, там тепленько, забацаю собі суп з гарбуза. Все, рука вже відмерзає. А ще по дорозі я знайшла ялиночку. Ага, вроді правильно йду. А може ні. Діма! Так, а ось ця ялиночка. Я її знайшла по дорозі. Спробуємо її посадити, може приросте. Шкода її лишати, хтось вирвав і не забрав з собою. Ось така малесенька, бачите?
А ось ця сама ялиночка через місяць.
Ну, враховуючи, що вже пройшов майже місяць, а вона не засохла, то я думаю, в принципі, вона приросла. Я її в відерку посадила, поливаю не дуже часто. Може, щось з цього вийде. Ти моя хороша. Ну, шкода її, вона би там загнулася.
Ну а ми повертаємося назад у день, коли бачили віслюків. У той вечір я все так само насолоджувалася снігом. Взагалі-то це один з моїх улюблених моментів, коли ніч, є якась підсвітка, і я от дивлюсь на білий сніг на чорному фоні, який отак падає. І частіше за все я люблю слухати якусь душевну музику в ці моменти. І якщо зануритись в цей момент, це щось особливе.
Ось такі дрібнички і роблять наше життя. Обов'язково цю зиму покайфуйте від снігу, як я. І, до речі, ще один невід'ємний елемент різдвяного настрою, звичайно ж, віночок на двері. Сьогодні абсолютно всі події натякали мені на те, що я маю подивитися Шрека. Тому ось.
Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells swing and jingle bells ring. Snowing and blowing up bushels of fun. Now the jingle hop has begun. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells chime and jingle bell time. Dancing and prancing in Jingle Bell Square. In the frosty air, what a bright time, it's the right time to rock the night away. Jingle bell time is a swell time to go gliding in the one horse sleigh. Giddy up, jingle horse, pick up your feet. Jingle around the clock. Mix and a mingle in the jingling feet. That's the jingle bell rock. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock.
Що? Персичок. Це в мене мильна основа. Це порція еспресо, кавові зерна. І сюди я зараз буду нарізати це дрібними кусочками, щоб розтопити. Ось такі шматочки тонесенькі, щоб воно швидше розтоплювалося.
Перша партія в мене вийшла не дуже, тому що в мильну основу потрапила трошки вода і кава відслоїлася, бачите, на край. Ну нічого, перший блін комом.
А це в мене вже друга партія. Ось таке повністю кавове, але на цей раз я ще додала масло апельсина. Вони так пахнуть приємно.
Ну і цю хорошу партію відправлю своїм коханим відьмам.
Дивіться, дивіться, який снігопад. Що, дорогі друзі, я вже офіційно готова до різдвяного ярмарку. Коли він там вже буде, мені вже не терпиться поїхати. Уху! А ви дивіться, який сніг лопатий. Він здоровенний. Боже, яка красота. Ай. Jingle bells, jingle bells, jingle bells rock. Це неймовірно красиво. Камера не передає, наскільки це красиво. Справжня зимова магія. О, але не дивлячись на те, що на термометрі якби нуль, дуже холодно. А я вже з чистою совістю, ялиночку я вже прикрасила, оформила. Тепер можна лише гуляти і насолоджуватися. Мені казали, ти ялинку, чого ти так рано ставиш? Ну, коли випав сніг? Ще коли? Тиждень назад. Що це зарано? В смислі зарано, come on. В мене випав сніг, якщо сніг випав, значить в мене вже автоматично зима. Це я вирішую, коли в мене свято. Все, роблю ще один останній заход, бо в мене вже відмерзла рука. Віночок вже почепила, бачите? Все по феншую. Ну да, тут тепер пивко не поп'єш, бо трошки прохолодненько. Мете красота. Я би, звичайно, десь пішла би в гори. Дуже мені би хотілося побачити гори в снігу, але це дуже небезпечно взимку. Синички пригають, синичечки. До речі, треба синичкам щось зварганити. Magic. Лопатий різдвяний magic. Тікаю, вже відморозила собі руку. От тобі яке? Яке сьогодні? 24 листопада. 24 листопада. Jingle Bells.
Чесно, якби не кур'єр, я би на двір взагалі не виходила. Дуже холодно, прям дуже холодно, я ще не пристосувалася. Але і дуже красиво. Все, вертаюся в свою бірлогу. Нікуди сьогодні не піду. Дуже важлива річ на будь-який новий рік. Ще одна бомбезна штука, яку мені прислали. Такі класні тапки, дивіться. Це ніби зайки. Теплі, неймовірно. Буду в них тепер працювати за комп'ютером. Мені прямо стиль спальні. Пірожок віджав мій осінній пледик. Все. Кайфує. І не дивно, бо -3 на дворі відчувається як -10 іноді. І оскільки в нас скоро Різдво, я думаю, настав час пряничків у вигляді імбірних чоловічків. Я тут намісила, коротше, по бирику кажу, 100 грам цукру, 100 грам меду, масла 150 грам, щепотка солі, зараз сюди ще спеції бахну, ви додаєте на смак. І це все ми будемо нагрівати. Коли це все нагріється, я сюди досиплю соду. І, коротше, зараз буде алхімія, готуйтесь. Я буду це все топити на печі, як справжня відьма. Плитка для слабаків. О, тут такий запах, що хоч бери це жари просто так з каструлі. Серйозно. Всі спеції, мед. Я ще й трохи какао додала, пару ложок. Це теж допустимо в цьому рецепті. Настав час алхімії. Зараз сюди я всипаю 9 грамів соди.
Алхімія почалась. Дивіться, яка піночка. Піночка шикарна, така, як треба, дивіться. А все чому? Тому що мед дає кисле середовище і вступає в реакцію з содою. І ми отримуємо шикарну пінку. Тому кастрюльку беріть високу, щоб піна не пішла через край. Бурлить так, як треба. Бачите? Окремо я взбиваю два яєчка. Трошечки їх перемішую до однородної маси, щоб потім влити в нашу розігріту, коли вона остине. Я могла би довго чекати, поки ця маса остине, але в мене є секретик. Одразу в сніг. А хто прийшов? Хто би сумнівався? Чорний? Кс-кс-кс-кс-кс. Іди, іди, тебе погодую заодно. Йдем. Кс-кс-кс. О, я просто мастер. О, поки я сходила, покормила собак, воно в мене в снігу буквально за секунду застило. Я не думала, що там так холодно. А зараз мінус 5. Коротше, я ще жду, поки воно знову розтопиться, щоб додати яйця. Два яйця і зараз сиплю муку потрошку. Ось я вже дійшла до ідеальної консистенції і не дуже густе, і не дуже рідке. Це 350 грам муки в мене пішло. Еджик лопаткою я це все відшкрібаю і кладу в холодильник в кульочок. Десь на пару годин. Настав час випробувати мої формочки з Аліекспресу. Ну що, ставимо духовку на 180 градусів і починаємо робити. Ціла банда пряничних чоловічків. Welcome, welcome. Це в нас перша партія. Як то кажуть, перший блін комом. <laughs> У них так стрьомно порозтікалось обличчя. Це схоже на хеллоуінське печиво, а не на різдвяне. Ну нічого, я зверху ще буду малювати глазур'ю і трошки підправлю їм вираз обличчя. Тун-тун-тун. Лишаю їх трошки остивати. Насправді я собі роблю армію під прикриттям.
Так, ну, парочку партій клонів я зробила. Час робити глазурь. Двох білків я додаю трошечки лимонного соку. Додала цукрову пудру. Ой, і потрошку починаю це збивати, змішувати. <laughs> Які у мене інопланетяни вийшли. Ай. Коротше, лайфхак. Якщо ви реально робите глазурь, робіть це кондитерським мішком, тому що робити глазурь через кульок — це все одно криво, косо. <laughs> Ай, зато вони такі упороті, гляньте на оцього. Це прям реально НЛО. А це бонус для Вікторії. Я в захваті від результату, і вони неймовірно смачні. І, звичайно, я їх нажерлась на ніч. Сьогодні все в тумані, тепло, сніг тане. Якийсь перший день зими, не зимовий. Чорно-білий в мене любитель кульочків. Хлопчик, ти що, упакувався? Ти новорічний подаруночок? Кицюнчик, ти чо? Тобі там зручно? Любитель пакетиків. Що? Така шикарна погода, я би нікуди не виходила, але в мене 3 посилки з моїми чоловічками, пряниками. Треба їх відправити всім. Запланувала, треба зробити. Ти, демон. А все чому? Бо там <laughs> чорно-білий сидить.
Пора бросать пить. С момента выхода статьи о сахаре прошли всего сутки, а акции упали уже на 10%. Иностранные организации и инвесторы избавляются от акций. В офис едем.
А ведь ты умрешь из-за Чочонсу.
Сначала проведаем мадам Чу.
Під різдвяну музичку бацаю свої перші в житті кекси. І вийшло, я вам скажу, доволі непогано. Тим більше з цукровою пудрою вони виглядають дуже по-зимовому.
Налила я собі винця. А персик, боже. Скажіть мені, чого цей псих так любить олівки? Ну все, тепер мені прийдеться верхні тобі всі віддати. Обжора. Скажіть мені, чому? Чому цей кіт, дивіться, що з ним коїться? Він так на м'ясо не реагує, він якийсь божеволіє на оливки. А коли я мащу руки оливковою олією, то буває взагалі страшне, починає кусати мене за руки. На, їж. Ай, ай, ти кусаєшся ще. Персичек, ти що, був десь греком в минулому житті? О, понеслась. Я, знаєте, ніколи не давала котам кошачу м'яту, але враховуючи, як він... Отут. Враховуючи, як він реагує на оливки, м'ята була би повним трешем, я думаю. А на днях сіла потупити в олдскульного хобіта, і не встигла я пограти декілька хвилин, як мені захотілося підібрати пісеньку з першої частини. Тяжко бути музикантом. У Персика нова подушка.